Доброго дня, шановні українці та всі, хто мене чує. На мою думку, зупинити кровопролиття та вирішити ситуацію в Україні є важливим і спільним бажанням багатьох нас. Однак розв'язання конфлікту велике та складне завдання, що вимагає спільних зусиль з різних сторін. Ось деякі можливі кроки. Перше – це дипломатія та міжнародні переговори, залучення міжнародних посередників для ведення переговорів між сторонами конфлікту, звернення до міжнародних організацій, таких як ООН, для підтримки миру та стабільності, залучення громадськості до цієї ситуації, масштабна інформаційна кампанія для залучення уваги світової громадськості до ситуації в Україні. Міжнародна підтримка з боку громадськості може створити додатковий тиск на уряди. Соціально-економічні заходи, залучення іноземних інвестицій для відновлення економіки та інфраструктури, реформи, спрямовані на боротьбу з корупцією та покращення умов для бізнесу. Гуманітарна допомога, забезпечення гуманітарної допомоги для постраждалих та внутрішньо переміщених осіб, сприяння відновленню соціальної інфраструктури та послуг, силові заходи, розгляд можливості встановлення миротворчих сил або миротворчої місії для забезпечення безпеки та контролю за обстановкою, діалог і врегулювання конфлікту, залучення всіх сторін конфлікту до відкритого діалогу та пошуку мирного вирішення проблем. Важливо пам'ятати, що конфлікт має багато аспектів, і його вирішення вимагає комплексного підходу. Міжнародне співробітництво та активна участь всіх сторін можуть сприяти досягненню миру та стабільності в регіоні. Дякую за увагу. Ваша Наталя Миролюб.